Голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олег Гончарук відкритий до діалогу та співпраці з представниками громадських організацій. Про це він заявив на зустрічі з громадськими активістами під час обговорення напрямків співпраці влади та громадськості. Очільник області також зазначив, що він ознайомлений з роботою цих організацій в області і готовий до спільної роботи.
Налаштовую себе на те, щоб наша праця була результативною в першу чергу для динамічного розвитку нашої області. Тому я прошу вас до співпраці, до об'єктивності ситуації, до реальності ситуації. Ми бачимо, що робиться в нашій країні, що нас очікує попереду, всі виклики, які є. Тому я впевнений, що разом ми пройдемо цей нелегкий шлях.